Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода. У народному календарі п'ятнадцяте липня – День берегині, покровительки селянського роду. Люди вірили, що вона може вберегти від різних напастей, уявляли її у вигляді берези, тому це дерево було прийнято садити біля кожного дому. А про те, якою буде погода п'ятнадцятого липня у місті та області, розкажуть тернополяни.
п'ятнадцятого липня на Тернопільщині прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі місцями невеликі дощі. Вдень короткочасні дощі й грози. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири тепла.
п'ятнадцятого липня у Тернополі прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять, вдень двадцять один двадцять три тепла.
п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року вперше застосували пеніцилін, винайдений ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Олександром Флемінгом. Я ж бажаю вам гарного настрою та побільше приємних літніх моментів. Хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.